Присутні, вітаю. Мене звати Олена Вовчук. Я приїхала до вас із Рівненської області, із мальовничого невеличкого села Заозер'я Вараського району. Мені 41 рік, і клітинне харчування я вживаю сьогодні рівно один рік. І що хочу сказати, що я жодного дня не пошкодувала, що я їм таке клітинне харчування. Результати відчула із першої четвертинки вживаної зеленої капсули. Це такий приплив сили, енергії, який я не мала на протязі 10 років. Ну, коротенько скажу, що в мене було. У мене була в 2015 році онкологія. У мене була складна операція по видаленню пухлини в кишківнику, потім 6 хіміотерапій. І ви, як розумієте, які після цього я мала наслідки. Але зараз я хочу сказати про результати, що в мене пройшли саме головне, це отака депресія, яка мене дуже, дуже нею мучила. Від того перестала боліти голова, перестало <clears throat> тиск налагодився. Далі прийшла хронічна втома, великий приплив сил та енергії. Я стала робити те, чого не робила багато років, стала допомагати по господарству, так як живемо в селі. У мене пройшов хронічний гайморит. Я постійно після операції вживала знеболюючі. Зараз я не майже, а рік, я аптечних препаратів не майже, а зовсім не вживаю. У мене <clears throat> пройшли, хвилююсь трошки. Хронічний піелонефрит не турбує, хронічний холецистит не турбує, не турбує <clears throat> хронічний цистит. Також дуже боліла спина, <clears throat> був остеохондроз попереково-крижового відділу хребта. Одним словом, мене боліло <laughs> майже все. Зараз, дякувати Богу, в мене все добре. І ще хочу сказати один такий результат. З самого дитинства в мене <clears throat> була така алергія сезонна, от літо, весна, в мене постійні нежить, свербіж очей, носоглотки. Зараз я можу сказати, що ось почався такий період, в мене жодного такого приступу не було. Також ще один такий результат. У мене після операції у черевній порожнині спостерігався лімфовузол, і він Так потрошки збільшувався. І от на кінець останнього обстеження він був 11 мм. І за півроку вживання зеленої капсули, і ще також я потім підключила нічні капсули, робила обстеження цього лімфовузла, в мене зараз не реєструється.